Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир групи TERRA. Ви на каналі TERRA Ops, і зараз ми покажемо, як за допомогою F P V-технологій знищується окупант на українській землі. В цьому випуску буде багато бронетехніки. Традиційно хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує. А для тих, хто хоче долучитися, маємо активний збір. Збираємо на F P V дрони kamikaze, збираємо на пікапи та комплекси РЕБ, щоб безпечно доставити екіпажі і ці самі F P V дрони kamikaze на позиції. Ссылка на збір розміщена в описі до відео або за оцим посиланням. Також ви можете стати нашими патронами на Патреоні та спонсорами на Ютубі. Для патронів та спонсорів ми викладаємо унікальні відео, які ви більше ніде не зможете побачити, а також даруємо цінні подарунки та сувеніри на пам'ять. А для тих, хто хоче побачити це відео без цензури, переходьте на наш телеграм-канал TERRA Ops. Підписуйтесь на наш YouTube канал, розповсюджуйте це відео, цим ви дуже сильно нам допомагаєте. Друзі, дякую за увагу, поїхали! Як ви бачили з попередніх відео роботи наших екіпажів, досить важко демілітаризувати танк за одне влучання. Проте цей випадок саме такий. Техніка тільки заїхала на вогневу позицію. Про це свідчать свіжі сліди від траків на снігу. Екіпаж Project Spike заходить з тилу. Пілот вицілює двигун, аби знерухомити ціль. На підльоті помічає підвісний бак для пального, що знаходиться позаду танку. Влучання. Один хід, один фраг, один знищений танк.
Повністю згорів. Ну і це танк, там, там дуло, все це видно.
Огонь. Красава, красава.
Да.
От там забігають в хату, їх дуже до хуя. Давайте знищимо хату.
По-моєму, отпало. Може, десь вибух.
За даними розвідки, у цій будівлі відбувається накопичення піхоти противника. Екіпаж TERRA Overhead третьої окремої штурмової бригади підбирає ключі від цього вікна у вигляді фугасного боєприпасу. Тепер, коли вікно настіж відкрито, ніщо не заважає знищити це укріплення разом з противником усередині. Пілот ретельно прицілюється, адже треба попасти точно в ціль. Якщо по дрону не ведеться вогонь ворожої стрілецької зброї, то у такій ситуації варто не поспішати. Хірургічне влучання, вибух, укриття злітає в повітря. Судячи з усього, окрім особового складу ворога, про який доповідала розвідка, там ще й знаходився склад з боєприпасами.
Б М П противника везла піхоту на штурм. Її підбили союзники. Екіпаж та десант частково демілітаризовані від влучання drone. Частина змогла розбігтися. Розрахунок Project Spike допрацьовує техніку. І її потрібно знищити до кінця. Влучання. Дим розвіюється, і ми бачимо, що техніка пошкоджена, але не знищена. Ми знаємо, що боєзапас у Б М П повний, оскільки вона їхала на підтримку штурмових дій ворожої піхоти. Повторне влучання. І на кінець бажаного результату досягнуто. Детонація боєкомплекту. Як співають русские, плавилась броня, захлібнувся автомат. Під час дорозвідки чітко спостерігаємо. Бойова машина перетворилася на купу брухту та попелу. Відмінна робота екіпажу Project Spike. Бронемашина противника зайняла вогневу позицію. Її задача – прикрити штурмовиків вогнем. Проте не так сталося, як гадалося. Розрахунок Slayers батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади заходить на ураження. Ми поки не знаємо, що це за тип бойової машини. Тому для перестраховки drone робить піке і влучає у найменш броньовану частину будь-якої бронетехніки. Згори. Влучання в ціль. Здається, екіпаж противника огорчився. Противник не думав, що наша авіарозвідка постійно за ними спостерігає, і не очікував, що розрахунок F P V дронів нанесе удар прямо після їхньої зупинки. Екіпаж втік до посадки, і їм нічого не залишається, тільки спостерігати, як їх улюблена бронетехніка поступово розгоряється. На камери F P V дрону бачимо, що техніка димить, але нам потрібне стовідсоткове знищення. Удар. Техніка у вогні. Доля екіпажу невідома. Але згідно радянської традиції російської армії, за втрату бойової машини їх чекають перші місця у рядах штурмовиків. А наші хлопці з піхоти там вже з ними розберуться. Ще одна одиниця ворожої бронетехніки. А тут ви можете чітко бачити ворожий РЕБ. Техніка підбита. І працюємо за ціллю наступного пріоритету. Третя окрема штурмова бригада давно відвчила противника від активних дій у день. Але й вночі бойові дії не зупиняються, і ми б'ємо по їх логістиці. Ця буханка стала жертвою нічних мисливців TERRA Overhead. Противник чує drone, але не бачить його. Тому вані меланхолійно сидять по кущам. Влучання. Зранку допрацьовуємо ціль. Противник намагався витягнути буханку. Саме тому важливо добивати ціль, не шкодуючи дронів. Ось чітко видно залишки буксувального тросу, за допомогою якого буханку хотіли евакуювати. Чудова якість картинки дозволяє розгледіти найменші деталі. Чітко видно електроніку систем ворожого РЕБ.
Вибух. Буханка чудово горить. Поки ми милуємося цим видовищем, давайте подякуємо аеророзвідникам третьої окремої штурмової бригади за можливість у гарній якості милуватися результатами нашої роботи. Цілодобове виявлення піхоти та техніки противника. Наостанок робота по ворожому міномету. Вразити сто двадцятий міномет – це надскладна, але й надзвичайно важлива місія. Міномети працюють по нашій піхоті. Як правило, вони гарно замасковані та укопані. А розрахунок міномету, почувши F P V-дрон, може надзвичайно швидко переміститися до укриття. Боєприпаси, як правило, також лежать в укритті. Міномет надзвичайно складно виявити. Він знаходиться в капонірі, нижче рівня землі. Зверху він прикритий маскувальними сітками та гілками. Також проблемою є те, що через надзвичайно просту конструкцію міномету там нічому вибухати, нічому горіти. TERRA Overhead ювелірно минає перешкоду на шляху до своєї цілі. Влучання підтверджено. Сьогодні цей міномет точно не буде вести вогонь по нашим позиціям. Отже, попри всі старання окупантів, як бачите, вийшло у них не дуже. F P V-дрони працюють на десять з плюсом, в тому числі завдяки вашим донатам. Якщо вам сподобалася наша робота, то ви можете нас, підтримавши, стати нашими спонсорами на YouTube, патронами на Патреоні, задонативши будь-яку суму, поставивши лайк, написавши комент, підписавшись на наш канал у будь-який спосіб, який вам комфортно. Всі посилання знаходяться в описі до відео або за оцим ку ар-кодом. Друзі, дякую за увагу! Перемога буде за нами. Слава Україні!